Складні. Габарити все складається. Рама у нас все складається. Хто живе десь в місті, тому проблемно, самі розумієте, то не в селі. Потрібно десь там на балкон, під ліжко, ще десь, бачите. Все складається, велосипед вдвоє, педалі складаються, габарити падають. Так же само кермо, бачите, опускається. І плюс отут ще й складається. Раз. Дуже зручно, навіть якщо дощ застав, по місту їдете, можна собі маршрутку взяти. Маєте, в мене 1,68 м росту. В принципі, сідаєте і їдете. Велосипедик на планетарній втулці Shimano Nexus 3 має ножні гальма. Хто привик ногою гальмувати. Отут три передачі всередині. Вони дуже добротні, надійні. Є багажник на покупки, є документи, рама алюмінієва. Ну, в районі, не знаю, десь 11 кг важить. Ціна такого 13 700, сідло гельове. Також має підножку. Комусь буде цікаво, можете прийти в той магазин собі в Куликів, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253 на тест-драйв. Собі попробувати, перевестися, як він, що він. Колеса 20, він дуже малесенький. Його складаєш чи в багажник, чи в маршрутку і поїхав. Також, хто не має можливості, ми можемо надіслати новою поштою.